чотириста тридцять книжок отримала Шосткинська центральна міська бібліотека для дітей в рамках проєкту «Різниця є». Авторка благодійної ініціативи – відома журналістка та ютуб-блогерка Емма Антонюк. З початку повномасштабного вторгнення вона вирішила допомагати бібліотекам з прифронтових і деокупованих територій, серед яких і Шосткинська книгозбірня.
Вона спочатку сама своїм коштом закуповувала книги і передавала бібліотекам. Але потім вона вирішила, що це дуже дороговартісний проєкт, вона не зможе його осилити сама. І тому вона вирішила проводити зустрічі з відомими людьми на своєму ютуб-каналі. Зустрічається вона з цими людьми в приміщенні книгарні. І вхідним квитком на ці її зустрічі є купівля, купівля двох або, хто бажає більше, книжок.
Зібрані протягом доби книги Емма Антонюк відправляє до однієї з бібліотек. Працівники Шосткинської книгозбірні дізналися про проєкт журналістки з Фейсбуку і попросили її допомогти поповнити книжковий фонд дитячої бібліотеки.
Описали ситуацію в нашому місті, що у нас багато дітей різного віку, від маленьких дуже і старших. І ось що у нас фонди також російськомовні, багато фондів, яких ми списуємо книжки. І тому діти потребують нових книжок, цікавих, яскравих по програмі шкільній. І вона відгукнулася дуже швидко на нашого листа.
Так Шосткинська бібліотека стала учасником проєкту «Різниця є». Не минуло і місяця, як заклад отримав посилку – чотириста тридцять примірників загальною вагою більше ста кілограмів.
Тепер обробляємо і потрошку будемо вже свої фонди пропонувати новим нашим читачам, не тільки новим, всім.
Серед отриманих книг твори українських і зарубіжних авторів, як сучасних, так і класиків. Напрямки представлені тут найрізноманітніші. Це і науково-популярна література, і художня, і історична, розповідає бібліотекарка.
Багато книжок, ось, наприклад, для більш молодшого віку це Нестайко, дуже гарно представлені книжки. Потім ось ви бачите там і байки різні, які також користуються попитом у дітей. Ну, їх беруть, по шкільній програмі здають, і вони беруть.
Юний читач Захар щотижня приходить до бібліотеки за новими книжками. Говорить, що дуже любить читати. Особливо йому подобаються захоплюючі пригоди і казки. Ось і сьогодні обрав історії, які не відпустять увагу до останньої сторінки.
Кіт да Вінчі, от є і пригоди Кота да Вінчі, цікаві дуже. Та ще старо, старовинні казки мені теж подобаються.
Завітати до дитячої бібліотеки за новими книжками можна приблизно за два тижні. Саме такий термін потрібен працівникам закладу, аби взяти їх на облік.